Отже, починаємо робити нашу лялечку, і перший етап нашої роботи – це буде робота над голівкою. Для цього ми беремо ось звичайну паличку. Я взяла, можете брати будь-яку, яка у вас є, яка в охваті буде приблизно сантиметрів 5. І туго-туго обмотуємо слівером. Відриваємо шматочки, тугенько обмотуємо. Іноді можна це закріплювати голочками. А потім будемо формувати кулю. Відриваємо ще шматок сліверу і так продовжуємо робити. Повторюю, що ми дуже туго намотуємо слівер і закріплюємо. Іноді ось так з боків можна трошечки його підформовувати одразу в кулю, щоб він не роз'їжджався, щоб це не було прям дуже у нас отут велика така відстань. У мене це приблизно от сантиметрів 10-11, більше не треба. І підформовуємо під кульку трошечки. І ось таким чином працюємо. Доволі пружно виходить і поки що м'якенько.
Зараз я працюю максимально великою голкою для валяння, її довжина 90 мм. Мені треба щільно збити, зваляти вовну, щоб наша кулька була доволі цупкенька, щільна. І задача наша складається з того, що нам треба зробити ідеально рівну кульку, яка буде в обхваті ось тут 25 см. Вона буде і так 25 см, і так. Ми її зможемо далі знімати, нам це знадобиться, для того, щоб у нас не втратилася форма всередині, ось тут, де в нас є ось ця наша паличка. Нам треба тут ущільнювати, звалювати цю всю вовну. От формуємо кульку, періодично заміряємо сантиметровою стрічкою. Ось зараз у мене, бачите, 25,5, ну 26, якщо не натягувати, сантиметрів. Але вона ще буде зменшуватись, можливо, ще я буду додавати, скоріше за все, іще часточки сліверу, для того, щоб сформувати її ідеально рівною. Ось в цих місцях, де заходить у нас паличка і виходить, нам треба теж зваляти щільненько, щоб тут утворилася форма, ну, от, щоб ми могли легко знімати потім і вставляти паличку на місце.
Зараз, коли кулька в мене вже стала більш така щільна, я беру ось отак три разом вже меншого розміру. Це вже номер 32 у нас іде. Тут 78 мм. Три голочки, і можна формувати кульку вже трьома голками, так буде швидше. Якщо у вас є така ручка для валяння, такий апаратик, то ви можете вставити сюди. Сюди входить 7 голочок, ви можете їх вставити, і це буде ще швидше прискорювати вам роботу. Так як він у мене є, цей апаратик, то я буду ним зараз користуватися. Раніше, коли в мене його не було, я користувалась просто трьома ось так голками, і це теж реально перші мої ляльки були створені саме просто без цього апарата. Просто так буде швидше і легше якоюсь мірою. Швидше сформувати велику якусь форму. Але в цілому різниці немає, чим ви працюєте. Хоч вручну, хоч з таким апаратиком, це не має значення. Єдине, що просто від цього буде залежати швидкість вашої роботи і все. Ну і кількість зусиль, звісно, яких ви витратите на валяння. Не забувайте заміряти час від часу. Ось зараз у мене ще досі, бачите, 26 сантиметрів охват. Тому я можу ще формувати кульку, не боятися і не додавати слівера. Але тут ще доведеться його додавати, бачите, тому що вона досить така м'якенька, вона не має бути така. Вона має бути більш, ось отут вона вже в мене більш щільна, більш цупка голівка, ця кулька. Тому я ще однозначно буду додавати слівер. Думаю, що ще не один раз я буду це робити.
Більш великою голочкою, яка глибше заходить, яка сильніше звалює, я роблю по колу біля палички таке заглиблення. Формую отвір майбутній. Зверху і знизу. Для того, щоб зрозуміти, наскільки у нас рівномірно формується і симетрично кулька, її можна зняти вже тепер, коли тут у нас краєчки більш такі щільні, що ми зможемо назад одягнути її потім. І замір зробити теж, який тут у нас охват, поміряти. Так, у нас ось 20, в мене 26 сантиметрів. І по екватору, так сказати, також 26. Ну, єдине, що треба підформувати її ідеальність, рівність. Бачите, я ще трошечки додала сліверу і продовжую валяння. Зараз у мене, якщо не затягувати, а легенько прикласти стрічку, то в мене 26,5 см охват, а мені треба 25. Чому так багато? Насправді її небагато шерсті, просто зараз буду її звалювати, всю, формувати вже красиву рівну кульку, вона вже доволі сама щільна там знизу. Ось, і тепер треба, щоб вона була прям красива і рельєфна, тобто, щоб не була вона як целюліт, скажімо так, щоб вона була така гладенька. Наскільки це можливо, нам треба це зробити.
Тому якраз оцей об'єм 1,5 см, який, здавалося б, він зайвий, зараз він весь вкладеться в гладенький рельєф. Місцями, я думаю, треба буде додавати іще десь, можливо, якісь часточки шерсті. Ну, це буде видно по ходу роботи. Зачасту це може бути ось зверху. Ну, зараз тут взагалі, бачите, така, ну, якби воно не прибите, не привалене. От, але зазвичай <clears throat> якось у полюсів воно більш приплюснуте виходить. Тому частіше за всього мені доводиться додавати трошечки шматочки невеличкі шерсті. Ну, ось зараз я покажу. Ось отак от я потім буду брати такі маленькі і привалювати. Якщо буде на це зайве, приваляли, де не вистачає, просто додаємо шерсть. Ну, це логічно дуже, тому мені здається, що це зрозуміло, але все одно вирішила проговорити. І бачите, взяла знову три голочки собі в руку без цього апаратика. Ну, не знаю, щось мені... Я звикла отак голками працювати, і мені з ними зручніше, тому я ось так <laughs> працюю все-таки голками. Так що особливої переваги, ну, без апарата, вручну, скажімо так. Так що особливої переваги я не маю теж порівняно з новачками, в кого нема таких апаратиків, так що це не страшно. Ляльку можна зробити і без якогось там особливого приладдя. Ось бачите, яка в мене виходить кулька, поки що вона нерівна. От. І якраз, так скажемо, по екватору я її ущільнювала. Зараз одягну, щоб вона не прогиналась. Але мені все одно, бачите, мені не подобається, що вона отака плаває тут, ця вовна. Тому треба ущільнювати ще звалювати більше. Чому мені не подобається і чому я рекомендую все-таки зробити ще більш цупкою кульку? Тому що вовна, ну, як відомо, вона може сама по собі потім збитися, звалятися з часом. Ну, а нам це не потрібно, бо голова ляльки, лялька втратить форму свою.
Будуть якісь провали там через певний час, якщо хтось буде гратися цією лялькою, або просто, ну, вона там буде переїжджати з місця на місце. Бачите, я от засовую голочку і ще як сильно вона провалюється, ще які тут є ями. Тому я навіть поки що не беру наступні частинки сліверу, я буду звалювати саму ось цю кульку більше. Тут вона, до речі, от більш така щільна вовна, пальці так не провалюються. А тут, бачите, вона так провалюється. Треба, щоб вона була скрізь от така цупкенька, плотненька. Тому ми продовжуємо валяти. Я спочатку підваляю без сліверу, а потім додам ще, буду прикривати ці ямки. Ось так. Кулька сформована. Нам треба зробити заміри кінцеві. Ми робимо по екватору. Бачите, ось 25 см. Міряємо від отвору до отвору, щоб бути певними, що вона в нас рівненька. Ой. Теж в нас, ось бачите, виходить 25 см. Ось. І переходимо до наступного етапу формування.